Нормально, коротше, що, що вже зробиш? А що це у тебе таке тут? Боже! Колись і ти в Херсон поїдеш, не переживай, да.
Станція для доступу артилерії, і вони просто поступово знищують Я
І приклад, ну, а я перша для мене це
Взагалі
кожен день
Вже кожен день
собі не ставлю таку
її
її район населення, а потім вже.
ціль, що я колись там знову буду. Бо це дуже боляче, типу, мріяти про те, що, можливо, ніколи не станеться. Всім привіт! Мене звати Віка Темнова, і я Віка з Херсону. Я займаюся фотографією, режисерством, стилізацією. Я створюю мистецтво. І зараз я вам покажу свої улюблені місця в Херсоні, в яких відбувалися якісь визначні події. Коли в мене вже була перша моя камера, і мені тоді заплатили гроші за першу мою зйомку, то вона була ось тут, приблизно. Отут десь. В полі з, на фоні Антонівського мосту, <laughs> в сукні маминій. Ось. Е, найвизначнішу таку бльосточку я б хотіла приклеїти там, де я росла. <laughs> Клас, ви цього добивались. Я не збиралась плакати, що за фігня? Та в мене усюди щось було. Я можу на кожній вулиці щось <laughs> розказати. Щас я зберусь, подождіть. Ну, давайте там, де жилпосілок, там, де двадцять дев'ятий ліцей. Я там рік навчалась в ліцеї, і ми, в мене була подружка, і ми кожен день ходили в Оскар, купували там їжу і ходили, як бомжі, сидіти на трубах і їсть вінігрет. <laughs> І я пам'ятаю, що ми кожен раз купували одне те саме. Ми тоді ще емо були. <laughs> І ми сиділи, їли там, а хлопці нас ображали, тому що ми були емо, а вони репери. Моє ще улюблене місце, звісно, це кінотеатр «Україна». Я там знайшла своїх друзів. Ми там, а навпроти кінотеатру «Україна», там, ну, наш, тут, як адміністрація, і ми там стрибали в кусти. У нас було розвлечення, що ми з розбігу пригали в ці йолки, коротше. Там площа Свободи, там, де моя мама Леніна ходила валіть в чотирнадцятому році. <laughs> Пам'ятаю дуже класний спогад. Це нам було років по шістнадцять, і було дуже-дуже спекотно. В Херсоні дуже спекотне літо завжди. Ми набирали пляшки і обливалися іми біля, на, на фрегаті, там ще був фонтан, ми в ньому прям купалися.
Ужас! Типу, насправді ми купалися в цьому фонтані, там він був жахливо брудний. Це десь, щас, от Ушакова, ну да, от, от фрегат, отут, оце тут було. Не знаю, я зараз думаю про те, яка в нас була класна молодь, що ми реально займалися якимись прикольними речами. Типу, ну там, понятно, що хтось бухав все одно, але в цілому, типу, ми класно якось розважались. Типу, у нас не було прям... Ну, може, це в мене така, звісно, компанія була, але в цілому, типу, ми такі дуже культурні вирісли всі. <laughs> Там все заросло піском, там же ж підтопило ще, коли, ну, дамбу зірвали. Тому там так собі. Я намагаюся не дивитися, тому що мені дуже хуйово, <laughs> якщо чесно. Я не пам'ятаю точно, в цьому місті знаходився яхт-клуб, в якому, ну як не яхт-клуб, а як яхт-база, на якій працював мій батько якийсь час. І він мене завжди туди, коли міг, з собою брав. Це, ну, це десь тут точно. Що це прямо навпроти фрегата було, і треба було на, тільки на, на лодці туди їхати. Там мене батя хотів навчити плавати в чотирнадцять років. Він просто мене скинув з мосту. Це була погана ідея, якщо чесно. Да, я жесть. Ну, батя в мене такий був. Отут ми бухали, тут ми валялись. Тут мій любимий секонд-хенд був саме. Я їздила аж з острова, от сюди. <laughs> Десь отут він. Переко... Отут аж в самому кінці, і там якраз е, місце, це будинок дитинства моєї мами. І ми завжди туди проходили, і ми завжди, мама мені щось розказувала про це місце, що от вона там вирісла, і от вони там жили, я там їй постійно щось фоткала. Це десь тут приблизно. І там величезний був секонд. І ми там з мамою постійно проводили купу часу. Я взагалі собі не ставлю таку ціль, що я колись там знову буду, тому що я не хочу свою е, свідомість в це. Бо це дуже боляче, типу, мріяти про те, що, можливо, ніколи не станеться. Я просто живу одним днем і сподіваюся, що колись це буде, але не думаю про це, якщо чесно, дуже глибоко. В моїй голові постійно виникають якісь місця в Херсоні, і в першу думку я така, ой, а чого я там так давно не була? І я забуваю, що цього місця, наприклад, вже нема, що там зараз я така, а, ну точно, там ж в Херсоні, типу, оце. І так постійно. Воно в голові, типу, що я е, чомусь... Всьо, ну... <laughs> Що я не можу усвідомити до кінця, що все це вже більше не існує. Ніколи не буде існувати.